Тут, де першими променями сонця оживає берег Дніпра, б'ється наше серце. Це Градизька громада, колоритний мальовничий край від Градизька до Липового. Ми частина природно-заповідного фонду України, Сулинський національний природній парк, Нижньосульський національний природній парк, Святилівський заказник, велична гора Пивиха. Місце сили, місце душі, де минуле стає майбутнім. Градизька громада – це край, що дарує Україні таланти, які золотими літерами вписані в історію культури і мистецтва. Саме звідси бере свій початок життєвий і творчий шлях видатного композитора Олександра Білаша, майстра величних «Два кольори».
Два кольори, мої два кольори, упадом полотні.
Ми славимося своїми видатними земляками, композиторами братами Майбородами, письменником Іваном Біликом та корінням роду Миколи Лисенка. Їхній талант – гордість нашого краю та скарб української культури. Тут кожен камінь дихає історією, а традиції живуть у наших піснях і обрядах. Ми пам'ятаємо своїх предків у храмах, у камені, в обрядах і в піснях. Градизьк – це не просто точка на карті, це живий літопис. І ось вона, Пивиха, велична, наче серце степу. Її схили зберігають тисячолітню мудрість природи. Звідси відкривається сила, що надихає рухатися вперед. Природа тут не тло, а найбільший дар. У шелесті листя, у плесі води й у кожному подиху вітру ми черпаємо енергію для нових звершень. Справжня сила у людях. Волонтери з дві тисячі чотирнадцятого року стоять на захисті. Вчителі й лікарі плекають покоління, фермери й молодь творять зміни тут і зараз. Ми – громада гостинності. Від фестивалів до ярмарків, від автентичних ремесел до смачної юшки ми відкриті для кожного гостя. Туризм – нова сторінка нашої громади. Маршрути, еколокації і активний відпочинок – усе це чекає на вас на узбережжі Кременчуцького водосховища від Градизька до Липового. Ми крокуємо в майбутнє, екологічні проекти, сонячна енергія, простори для молоді, Градизька громада. Тут розквітають ідеї й сили. Градизька громада – це дім, це джерело енергії. Кожен, хто сюди приїде, знайде тут своє місце сили.